А твій позивний?
Берлін.
Чому саме такий?
Багато хто запитує мене, чому Берлін. Я в основному типу, морожусь від е, цього вопросу, тому що мені завжди цікаве е, люди, що вони, яку думку мають про мій позивний. Хтось там думає, ага, навіть такі були, казали, дід воював. Всі кажуть за один серіал, це «Бумажний дім» або «Картонний дім». Там був герой, в нього була хвороба невиліковна, і він знав, через скільки він помре в принципі. Він йшов на любі ризики, робив все, що хотів, е, ніколи не стримував своїх думок і, в принципі, був дуже таким е, мудрою людиною. І через це я чомусь побачив себе в ньому, і я взяв його позивний.
Ну, ти в нас командир, ну, вже легендарного підрозділу, так, групи, ви штурмовики, ви виконуєте завдання, які інші не виконують. В чому ж ваша унікальність?
Тому що ми нічого не боїмося. А чому ми нічого не боїмось? Бо нам нічого втрачати. А то кому є що втрачати, той цього не робить і не піде. Він боїться, переживає. Я говорю своїм людям, я йду на завдання уже мертвим, а повертаюся живим. І коли ти йдеш туди мертвим, то ти й робиш роботу померлого. Це дуже просто. Коли ми туди йшли, ми максимально були непідготовленими, тому що ми не знали, що попереду, скільки їх, де вони знаходяться. Там відстань була до ста метрів, але йшли ми її години дві. Відчувалося, як будто вже вічність. Ще на початку війни, це коли я був зовсім неопитним, не розумів, що робити. Приходилось навчатися самому в будь-якій критичній ситуації, то і приходилось приймати рішення, як, про наслідки яких ти зовсім не знав. Зараз е, смерть вже не є такою страшною, я б навіть сказав би, я її навіть не боюся. Війна не для нас, хай воює хтось другий. Та блін, типи, прикриваєтесь дітьми. Та в мене скільки побратимів померло, в яких були діти, були сім'ї, були так же само рідні. Вони не ховалися, а ви просто мужики, лоби по сорок, по п'ятдесят років. Ви сидите там, блін, ну я вас зневажаю просто максимально. Гине цвіт нації, а такі люди дадуть далі продовження свого роду, будуть навчати своїх дітей, друзів, знайомих, родичів тому, чому вони зараз навчають. Це ухилятися. Якщо це побачать люди, які мене знають, які вони знаходяться там на гражданці, мені от абсолютно на них начхати. Я завжди цього боявся, що через мене хтось може загинути, тому що це велика відповідальність.
Особливо втрачати. Одне діло, коли ти втрачаєш побратима, свого знайомого, товариша на війні, але коли твоя група або твій взвод переростає в сім'ю твою, в яку ти свою душу, все, все, що в тебе до цього лежить, ти туди просто вложуєш, максимально туди вложуєшся в людей і все. І хтось випадає, ну це, це дуже тяжко.
Перед кожним із нас і задля кожного з нас стоять наші сучасні вартові, наші бійці вздовж лінії фронту, які захищають нашу землю сьогодні. На жаль, проклята війна забирає від нас цвіт нації, молодих, мужніх, відданих Україні патріотів. Сьогодні з нами мати нашого земляка Вадима Шпаковського з села Плоске Балтської громади. Її син Вадим пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Служив в п'ятсот п'ятому батальйоні тридцять сьомої бригади морської піхоти. Загинув під час бойового зіткнення з силами противника в Донецькій області. Йому було всього двадцять два.
Мого сина сьогодні нема поряд, але, але він став одним із добровольців, які пішли захищати нашу Україну від ворога. І сьогодні я хочу зробити посильний вклад і долучитися до збору коштів для тих, хто сьогодні боронить нашу рідну землю. Дорогі наші сини і доньки, чоловіки та жінки, які б ви сильні не були, підтримка близьких, рідних, небайдужих збільшує ваші сили та дає наснагу для подальшої боротьби. Підтримка як ковток свіжого повітря, вісточка з дому. Низький уклін усім небайдужим людям, завдяки яким наш народ стоїть і переможе. Ми всі українці маємо бути корисними. І кожен сам вирішує, як на фронті або для фронту. Дорогі воїни, повертайтесь додому живі і неушкоджені. Повертайтесь додому з перемогою.
Попри біль втрати, мати Вадима не стоїть осторонь та не залишилась байдужою до сьогоднішніх подій в країні. І одна з перших матерів загиблих воїнів долучилась до підтримки наших захисників. За власні кошти закупила кевларові шоломи для бійців військової частини тридцять тридцять п'ять вісімнадцятої Слов'янської бригади Національної гвардії України.
До повномасштабного вторгнення е, бригада виконує бойові завдання постійно. На східному напрямку постійно знаходиться в бойових діях, е, тобто не, не покидаючи. Ну, ця техніка може прожити рік, а може прожити два дня ця машина. Тобто, е, і так само і військова амуніція. Ну, це Дуже велика допомога для нас.
Віримо в перемогу.
Так, звичайно, віримо. Без неї нікуди.
Перемога буде за нами.
Звичайно, буде за нами. По-другому не буде.
Добре, ми дякуємо вам, що ви приїхали. Бажаємо вам витримки і щоб дійсно ви приїхали додому, всі повернулися живі і з перемогою.
І ми вам сильно дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Друга рота спецпризначення батальйону «Донбас» хочемо подякувати за вагомий внесок в оборону здатності України Храпенко Наталії Валерівні за те, що вона нам допомагає, за те, що нам надала таку допомогу. Обіцяємо в свою чергу бити ворога на українській землі і повернутися живими додому. Слава Україні! Героям слава!